Також не менш важливий фактор застосування цього протезу – це психологічний стан людини, яка його застосовує. До того, як отримати протез, я не дуже добре себе почував з ментальної точки зору, ну, тому що самі розумієте, коли у людини є дві кінцівки, це одна справа, коли є одна кінцівка, це зовсім інше. І ти не так впевнено себе почуваєш, тим паче, коли ти виходиш в люди, коли тебе бачать десятки, сотні людей, вони на тебе дивляться, але з часу, коли я почав застосовувати цей протез, я кудись їду, і я вже більш впевнено себе відчуваю, більш комфортно. В мене немає, знаєте, якихось бзіків на кшталт того, що я ну, неповноцінна людина. Тому, хоч це і штучна рука, це не справжня рука, це протез, але завдяки його, мабуть, фешн-дизайну, да, ну, ти почуваєш себе добре, більш впевнено.